Вітаю, мої дорогі клієнти Люкс-бухгалтерії. Пишу це відео для вас. Зараз почастішали запити по фінансовому моніторингу банків, і я про це ще говорила в цьому чаті на початку року. Це є, буде і буде ставати щораз жорсткіше. Але тут є хороша новина. Якщо у вас фінансовий моніторинг запитується які-небудь документи, робить запит, та не ще нічого не блокуючи, саме головне не ігнорувати цього запиту і дати документи максимально швидко, щоб все можна було полагодити. Чому це дуже важливо контролювати, і ми не бачимо цієї інформації, тому що запит йде на вас, на власника рахунку. Тому обов'язково повідомляйте свого бухгалтера про такі запити. Якщо ми банку не дамо відповідь, банк заблокує рахунки. Якщо ви думаєте, що заблокує в одному банку, відкриє в іншому, хочу вас розчарувати. Якщо це зараз ще фізично можливо, то згодом до кінця року це навіть технічно неможливо буде. Тому що якщо банк заблокує доступ до рахунків в один, то другому банку рахунок не відкриють. Це буде їхня, ну, як така внутрішня інформація між банками, яка буде передаватися як і кредитна історія. Тому закликаю вас швидко на такі речі реагувати. Банки зараз дуже прискіпливо ставляться до фінансового моніторингу. Це є світова і в тому числі європейська практика. Ми до цього йдемо і так вже дуже довгий період часу. І система контролю банками за операціями, за нелегальним обігом коштів, за якимись нетиповими операціями буде все збільшуватися і збільшуватися. Тому ми діємо в ваших інтересах і завжди на вашому боці, завжди на вашій стороні. Тому ми в будь-якому випадку вам зі всіма питаннями допоможемо. Але допомогти ми можемо вчасно, бо, на жаль, коли це не вчасно, ми допомогти вже не зможемо. Всім класної роботи!